У наступні три хвилини ефірного часу пропоную вам прогноз погоди на четвер, двадцять п'яте квітня. Хочемо повідомити любителів садоводів, що двадцять п'ятого квітня у повний місяць не рекомендується займатися агрономічними роботами. Тож цей день можна присвятити вечірній прогулянці. Передаємо слово синоптикам, котрі точно знають, чого ж нам чекати наступної доби.
двадцять п'ятого квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. Вночі в горах місцями короткочасний дощ, гроза. Вдень без істотних опадів. В горах місцями вночі п'ять-вісім, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла.
двадцять п'ятого квітня серед іменинників Василі, Давиди і Ярослави. Вітаємо з Днем Янгола. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси вище нуля.
До речі, двадцять п'ятого квітня, але тисяча дев'ятсот першого року в штаті Нью-Йорк уперше в світі введені автомобільні номери. А за курсом погода в районах краю.
У Великому Березному передбачають невелику хмарність, без опадів. Температура вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. У Перечині опадів не очікують. Вночі десять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси. У Міжгір'ї без опадів. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень п'ятнадцять двадцять градусів з позначкою плюс. У Воловці прогнозують мінливу хмарність. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень п'ятнадцять двадцять градусів з позначкою плюс. У Мукачеві також без опадів. Вночі одинадцять тринадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси вище нуля. У Сваляві хмарно. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень вісімнадцять двадцять два градуси. У Тячеві передбачають ясну погоду. Плюс десять, плюс дванадцять, вдень сімнадцять двадцять два градуси вище нуля. У Хусті ясно. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень сімнадцять двадцять два градуси з позначкою плюс. У Виноградові ясно. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. У Берегові передбачають ясну погоду. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. В Іршаві буде сонячно. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. У Рахові передбачають ясну погоду без істотних опадів. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень п'ятнадцять двадцять градусів вище нуля.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.